Baum Pharm. Фармакологія – одна з найдинамічніших галузей, дослідження в якій тривають на постійній основі, а відкриття відбуваються щороку. Віруси мутують, бактерії адаптуються і стають все стійкішими. Тож і фармацевтичні рішення повинні бути відповідними. Від цього залежить життя та здоров'я пацієнтів. На сьогодні в Україні зареєстровано чимало фармацевтичних продуктів вітчизняного та іноземного виробництва, лікарські засоби, дієтичні добавки, вітамінні комплекси, рецептурні препарати. Одним з напрямків розвитку сучасної фармакології є створення аптечними рітейлерами власних торгових марок фармацевтичної продукції. У цьому наша країна не відстає від рітейлерів східноєвропейських країн, таких як Латвія, Чехія та інших. Там доля продажів ВТМ складає до 40% від загального товарообігу. Цей загальний тренд підхопила найбільша мережа аптек «Подорожник», створивши у 2018 році торгову марку «Baum Pharm». Вимоги для якості фармацевтичної продукції високі, відповідно, і підприємства для їх виготовлення обираються як в Україні, так і за її межами максимально сучасні та такі, що відповідають європейським стандартам. Українська фармацевтична компанія «Фармак» стала одним з виробництв, де виготовляються продукти «Baum Pharm».
Продукція Baum Pharm проходить ті ж самі етапи контролю, що і продукція компанії Фармак. Коли ми говоримо про якість, ми маємо розуміти, що це декілька ступенів контролю. Все починається із контролю сировини та матеріалів. Наступний етап, коли ми починаємо формувати лікарський засіб. На цьому етапі є так званий міжопераційний контроль. Надаємо висновок про якість і, відповідно, виробництво може перейти на наступний технологічний етап. Коли ми вже сформували готовий лікарський засіб і проходить основні фізико-хімічні та біологічні випробування. Після того, як лікарський засіб потрапив уже в аптечну мережу, а також на ринок до пацієнта, проводиться контроль стабільності, тобто вивчення протягом життєвого циклу даного лікарського засобу. Всі дані, які генеруються в лабораторіях, вони потрапляють в нашу лабораторну інформаційну мережу. Це комп'ютеризована система, яка зберігає всі результати контролю, і вона там зберігається весь час. Ці дані неможливо ні сфальсифікувати, ні замінити. Дана комп'ютеризована система також проходить систему сертифікації, яка говорить про те, що дана система відповідає всім міжнародним стандартам.
Ще одне потужне українське підприємство займається виготовленням продуктів під брендом Baum Pharm. Це акціонерне товариство «Галичфарм» торгової марки «Артеріум».
Акціонерне товариство «Галичфарм» торгової марки «Артеріум» випускає власні та контрактні лікарські засоби у відповідності до міжнародного стандарту GMP. Комплекс заходів фармацевтичної системи якості включає детальне документування процесів, навчання персоналу та моніторинг виробничих параметрів, що дозволяє випускати на ринок якісні та безпечні продукти, в тому числі для Baum Pharm. Галичфарм проводить постійну роботу над удосконаленням матеріально-технічної бази та процесів виробництва продукції. Так, за останні роки ми оновили парк обладнання відділу контролю якості, здійснили модернізацію виробничого обладнання. Зараз працюємо над впровадженням електронного протоколу виробництва серії. До кінця року ми плануємо придбати нове технологічне обладнання, що дозволить скоротити час випуску продукту та впровадити додатковий моніторинг якості продукції.
Першим продуктом в лінійці Baum Pharm став «Норма Стрес». У 2018 році він з'явився на полицях аптек і одразу знайшов свого споживача. З кожним роком лінійка препаратів розширювалася, і на сьогодні в мережах аптек «Подорожник», «БАМ» та «Ощад» можна придбати вже майже 400 продуктів. Дієтичні добавки, вітамінні комплекси, лікарські засоби під брендом Baum Pharm поширилися на всі фармацевтичні групи. Вся продукція Baum Pharm високої якості, перевірена та сертифікована відповідно до чинного законодавства. Тож вона стрімко почала завойовувати прихильність споживачів, і на сьогодні важко знайти українську родину, в аптечці якої немає продукції Baum Pharm. Однак розробка продукту та його широка пенетрація у аптеках – це тільки частина успіху. Сьогодні в мережі аптек «Подорожник» працює близько 10 тисяч працівників. Переважна більшість команди – це високопрофесійні фармацевти, які знають і люблять продукти Baum Pharm. Відповідно, значна частка успіху цього бренду – це результат професійної діяльності фармкоманди аптек. Їх хороше знання товарного асортименту, постійне навчання і ріст в межах компанії дозволяють формувати стійку лояльність до продуктів Baum Pharm.
Метою створення торгової марки Baum Pharm є здоров'я та підтримка доброго самопочуття кожного клієнта мережі аптек «Подорожник». Ми ретельно відбираємо виробників, власне продукти та їх склад, створюючи нові позиції задля забезпечення високої якості та ефективності наших товарів.
Саме тому в асортименті Baum Pharm перевірені продукти із відповідними сертифікатами. За принципом «думай глобально, дій локально» замовляємо виробництво продукції не тільки за кордоном, але й здебільшого в українських виробників. Таким чином забезпечуючи роботою спеціалістів тут та сплачуючи податки в бюджет України. Ми оперативно реагуємо на виклики та запити клієнтів та маємо конкурентну перевагу у належній ефективності, якості та ціновій пропозиції. Команда Baum Pharm – це висококваліфіковані фармацевти та менеджери, які контролюють процес на всьому шляху від виробництва до споживача. І навіть після, отримуючи зворотній зв'язок задля покращення продуктів, виведення нових та розширення існуючих лінійок.
Ще однією суттєвою відмінністю продуктів лінійки Baum Pharm від конкуруючих ВТМ інших аптечних мереж є його активне просування за межами аптек. Адже тільки команда мережі аптек «Подорожник» пішла складним шляхом вибудовування бренду Baum Pharm як такого, а також активного просування його продуктів. Вже у 2023 році продукти Baum Pharm було відмічено одразу кількома преміями. Продукт «Пробам» отримав відзнаку найпрестижнішої галузевої премії «Панацея». Також у 2023 році було виділено продукти «Антидот», «Евкалор», «Пробам» премією «Вибір країни», що спирається на результати досліджень кращих товарів та послуг на ринку України. Ці досягнення стали можливими завдяки злагодженій роботі всієї команди мережі аптек «Подорожник», яка, незважаючи на активні військові бойові дії в країні, вивела продукти торгової марки «Baum Pharm» на перші сходинки в рейтингах та серцях експертів галузі та споживачів.